Привіт! Влаштовуйся, будь ласка, зручно, і ми відразу почнемо. Ти можеш зайняти положення сидячи або лежачи, неважливо, головне, щоб було комфортно розслабити тіло, закрити очі, відпустити дихання і спостерігати, що буде з тобою відбуватися. Дозволяй статися внутрішній роботі. Розслаблюй тіло, знаходь себе в цьому положенні, яке ти обираєш. Дихання вільне. Відчувай руки, не затискай кулаки, відчувай стопи, обличчя розслаблене. Глибокий вдих, видих. Нехай дихання залишається природнім, але ми також пам'ятаємо, що це наш великий інструмент. Якщо буде потреба, можна завжди зробити глибокий вдих і звільняючий видих. Зараз я попрошу тебе відмітити, в якому стані ти є зараз, в своєму тілі, в цьому приміщенні, де ти знаходишся, в своєму стані зараз, як ти є. Просто відмічаємо себе зараз. І далі я запрошу тебе в ретроспективу. Для початку повернемось на самий початок року, який залишився позаду. Ми будемо переглядати все ніби на уявному екрані, ніби дивимось фільм про себе, без якоїсь глибокої аналітики, без оцінок. Просто дивимось на те, що вспливає на той період, який я називатиму. Довго не затримуємось, просто будемо проходити і спостерігати місця, можливо, будуть приходити люди, події, те, що відбувалось з тобою. Спостерігай також уважно те, як відгукується твоє тіло. Воно точно даватиме тобі якусь реакцію. Спостерігай це, дихай і концентруйся на своєму внутрішньому стані, що з тобою відбувається при цих спогадах. Ця практика умовно називається підсумки року. Крім того, що ми дивимось, як пройшов рік, ми не аналізуємо, що я встиг або ні. Головна ідея цієї практики в тому, щоб дати місце тому, чому важливо дати місце зараз. Те, що, можливо, ми не встигли прожити, не встигли усвідомити, не встигли побачити. Хай зараз буде час саме для цього.
І тому я запрошую тебе зараз повернутись на початок року. Очі заплющені, дихання рівне. Повертайся спогадами в січень минулого року, початок року. Що відбувалося з тобою? Як почався цей рік для тебе? Як ти бачиш себе там? Яка реакція в тілі? Якою була твоя зима? Яким був лютий місяць? Що вспливає там? Ми не напружуємось дуже, щоб щось згадати. Нехай це стається природньо і приходить саме по собі. Те, чому важливо показатись. Що запам'яталось тобі найбільше? Що хоче бути побаченим зараз? Подивись ще раз уважно всю свою минулу зиму. Вдих, видих. Ми довго не зупиняємось, переходимо на початок весни. Якою була твоя весна? Березень. Які асоціації, спогади виникають про цей місяць? Квітень, травень. Чи можеш ти згадати якісь спогади і віднести їх саме до якогось періоду, чи ти бачиш весь сезон загальним чином? Це не є так важливо, просто дивись на те, що приходить зі спогадів. Якою була весна? Яка реакція в тілі? Вдих, видих, вдих, глибокий видих. І подивимось на той період, який ми називаємо літом. Що запам'яталося тобі? Що приходить зараз? Які відчуття виникають в тілі? Які емоції? Можливо, навіть твоє обличчя реагує на це. Залишай тіло розслабленим, наскільки це можливо. Отже, літо, яким воно було. Вдих, видих.
Осінь. Що приходить з того періоду, що ти бачиш? Що відбувалося з тобою, що хоче бути поміченим зараз? Яким був вересень, жовтень, листопад? Дуже не концентруємось на оцінці, тільки дивимось, що вспливає на поверхню. Якою була осінь? Що відбувалося? Які місця, люди, стани? Вдих, видих. І початок цієї зими. Що приходить для тебе зараз? Яка реакція в тілі? І якщо відійти ще трішки далі і зі сторони подивитись на той рік, який минув, подивись на загальну його картину. І з усього цього, що вспливало зі спогадів, місця, люди, події, ситуації, або, можливо, те, що прийде зараз і було не згаданим досі. Чому треба дати місце зараз? Можливо, є якісь недосказані слова, можливо, є якісь незавершені справи, які дійсно важливо завершити. Не обов'язково зробити все-все-все і загнати себе в тривожний стан. Важливо виділити те, що дійсно проситься бути завершеним. Або що потрібно допереглянути, на що подивитися, можливо, з іншої сторони, з іншого боку. Чому потрібно дати місце? Що проситься, що приходить? Можливо, має статись якась розмова, чи ти хочеш встигнути потрапити в якесь місце, зробити щось, закрити якусь справу, будь-що, це може бути будь-що. Вдих, видих, вдих, Видих. Подивись на це. Те, чому хочеться дати місце. Можливо, це просто певні переживання, які були недорозгорнуті в моменті. Можливо, якась ситуація хотіла більше твоєї реакції чи участі. Ти можеш відчути і прожити це зараз. Або і пізніше, на самоті, чи в довіреній розмові з близькою людиною, чи з терапевтом, будь-яким комфортним для тебе способом, але зроби це для себе, дай цьому місце і час. А зараз ми знову дивимось на весь рік, який минає, і відчуваємо, що варто дійсно відпустити. Можливо, це те, що ти вже маєш на думці давно, чи щось нове, що виникає зараз, що хочеться відпустити. Чи можеш ти зробити це прямо тут і зараз, в цьому моменті? Або відчуваєш, що цьому потрібно ще дати трохи часу, і це теж нормально. Просто помічай, що вже має бути відпущеним. Вдих, видих. Відпускай з вдячністю. Вдих, видих. І ми дивимось ще раз на весь рік, який минає. І можемо зараз зізнатись собі, за що я дійсно можу подякувати. Собі, іншим людям, тому, в що я вірю, що викликає у мене вдячність. І спостерігай це. Спостерігай також відчуття і реакцію в тілі на це. Нехай це відчуття розширюється. За що я можу подякувати? Вдих, видих. Помічай все-все. Вдих, видих. Відчуй свій стан після практики і чи є готовність іти далі. Стани можуть бути дуже різними, і готовності може не бути насправді, але ми так чи інакше робимо крок і йдемо далі. І вже за це ти можеш собі подякувати. За потреби повторюй цю практику, ділися своїми враженнями з близькою людиною або в зворотньому зв'язку, написавши мені. Я дякую тобі за практику, за твій час і за твою роботу над собою. Бажаю тобі піти в свій новий рік з хорошим наміром.